Якось я почула вчення апостола про те, що причини всіх наших проблем потрібно шукати в дитинстві. Я десь розуміла, що у мене, незважаючи на те, що я в церкві, вже переживала Божу любов, але я розуміла, що у мене ще є відторгнення. З самого дитинства не було цих відносин з мамою. На когось казали «Ніночко, донечко моя», а я сиділа, у мене всередині все стискалося. Чому на мене не так? Чому? Я ж теж Аллочка, доця. Чому на мене ось так? Не було цього.
Алла відчувала, що мати до неї ставиться «є дитина, то і є». Аллі хотілося любові, щоб посидіти з матір'ю, поговорити, але цього ніколи не було.
Уже в підлітковому віці, коли підростала, переживала якісь невдачі, десь щось було. Ти хотів поділитися, ти хотів, щоб тебе зрозуміли. Але я не могла цього просто зробити. У нас просто дійсно був бар'єр, стіна. Ну ти ходив з цим, ти сам у цьому варився, вирішував свої проблеми якби. Поділитися я просто не могла. Я кажу, просто стіна. Не вистачало цих відносин, коли найрідніша людина, і ти розумієш це, але не можеш відкритися.
Ніяких дружніх почуттів, кровні відносини. Як поміж, я навіть не знаю, можна сказати, між чужими людьми.
Перед телекрусейдом мені наснився сон, начебто моя мама, вона померла, її немає, а моїй мамі вже сімдесят вісім років, і мені так стало страшно якось. Через те, що я в церкві, я знаю Бога, я знаю, що Бог її любить, і наші відносини ще не відновилися. Знаєте, такі моменти важко якось. Бог приходить і відповідає, тому що Він любить нас, Він хоче, щоб наші відносини з батьками, щоб усі сфери нашого життя були заповнені. Я дуже чекала ці телекрусейди, я молилася і просила: Духу Святий, покажи мені цей корінь, дай мені цю свободу від цього відторгнення, щоб я могла бути в свободі, в любові і дарувати цю любов.
Коли апостол молився, було слово пророцтва, що зараз руйнується наведене прокляття. У дитинстві було наведене, це було від ненависті до матері.
Человек, если у которого как будто бы масло выливают вам на голову, оно стекает по всей голове. Сила Божья прямо сейчас, именно на вас. Вот я, я говорю о человеке, масло сейчас льется, именно на вас. Проклятие, которое было наведено на вас в самом детстве. И я вот сейчас как вижу, что причина была, причина была ненависть. И ненависть к вам была рождена ненавистью к человеку. Это к вашей матери.
У мене пішли сльози. Все піднялося так всередині, пішла гіркота. І у мене раптом картина сплила, що десь вже років вісімнадцять тому моя тітка почала говорити: «А ти не хочеш познайомитися з сестричкою?» Я кажу: з якою сестричкою? Вона знову: у тебе є сестричка по батькові рідна. Виходить, у батька була позашлюбна дочка. У мене це спливло відразу, до мене прийшло розуміння, усвідомлення, що ця жінка потім залишилась самотньою. Вона навела прокляття на мою маму і на мене. У мами було відторгнення, у мене також. У нас не було просто відносин на тлі цього, і я просто вірю і знаю, що в цей момент Бог зруйнував це прокляття.
Після крусейду, після молитви апостола відчула себе легко, їй відразу захотілося поговорити з матір'ю, зателефонувати.
Після цієї молитви вже місяць минув, я бачу, як наші відносини з мамою змінилися. Коли ми приїздили в гості, вже по-іншому теж. Якщо я раніше обіймала і казала: «Мамочка, я тебе люблю», вона мені відповідала: «Не треба мене любити», то зараз вже все по-іншому, вона теж говорить, що мене любить.
Я можу навіть навести приклад. Сьогодні Алла з матір'ю спілкувалася досить довго по телефону, досить позитивно. Вони там щось шепотіли, тобто відносини дуже змінилися. Це все так на позитиві, що Алла досить таки щаслива. Та і я щасливий, у неї настрій хороший. Це класна штука.
Я дякую апостолу і Вікторії за те, що вони проводять ці телекрусейди, тому що для Бога немає кордонів.
Просто Він використовує їх віддані серця. Я знаю, що вони не просто моляться, просто заради молитви. Вони це переживають через серце, коли вони моляться за цих людей, які зараз у комі, у яких зараз біль, які переносять страждання. Просто реально знаю, що вони переживають цей біль тому, що Дух Святий рухається через це. Вони переживають це, і вони дають місце Духу Святому, щоб Бог прийшов, щоб там, де смерть, прийшло життя, щоб прийшов Ісус, щоб Дух Святий приніс це життя. Я просто хочу всіх надихнути, щоб віра ваша зросла, тому що для Бога немає рамок і кордонів. Де б ви не були, на якому континенті були. Коли ви вірите Богу, коли моляться Божі люди, коли йде слово пророцтва, Дух Святий торкнеться, зцілить вас від будь-якої хвороби, тому що для Бога немає рамок і кордонів. Просто повірте йому. Нехай просто Божа слава з'явиться в житті кожного, щоб кожен міг засвідчити і сказати, що він пережив Божу любов, що він зрозумів, просто пережив реально, що Бог його любить, що Ісус живий, що Дух Святий тут на землі, Він дійсно хоче дружити з кожним.